Навесні в гайок піду, першу квіточку знайду, біля квіточки помрію, разом з нею порадію, і вона всміхнеться до мого серця. Вітаю вас, малята! Давайте скажемо, про що йшлося у віршику. Так, малята, у віршику розповідається про гайок з першими квітами. Давайте подумаємо, малята, і скажемо, яка ж пора року описується у віршику. Так, це весна, тому що квіточки з'являються навесні. Ось яка чудова перед нами весняна галявина. Погляньте, які гарні яскраві квіти на ній ростуть, і рожеві, і білі, і фіолетові, різні-різні. І сьогодні ми з вами зробимо свою гарну весняну галявину. Але перед початком роботи потрібно розім'яти наші пальчики.
Зранку всі чудові квіти весело розкрились, і до сонця потягнулись, і росою вмились.
Для роботи нам знадобиться кольоровий папір, клей, картон, серветка та готові вирізані квіточки. Ось така весняна галявинка вийшла у мене. А я чекатиму на фото ваших робіт. Бувайте, малята!